Місце писання, <clears throat> яке хочу зачитати, це є Об'явлення, перший розділ, 10 віршем і нижче. Об'явлення, перший розділ, 10 віршем і нижче. Я був у дусі в день Господній і почув позаду себе гучний голос, ніби сурмовий, що говорив: «Я є Альфа і Омега, перший і останній, те, що бачиш, запиши в сувій, і надішли семи церквам, що в Асії, в Єфес, у Смирну, в Пергам, у Фіатиру, Сарди, Філадельфію і в Лаодикію». І я обернувся, щоб побачити, чий голос говорив зі мною, і, обернувшись, я побачив 7 золотих світильників. Посеред семи світильників, подібно до сина людського, одягненого в подір і підперезаного під груди золотим поясом. До цього місця. Я зачитав цей текст, і взагалі проповідувати з об'явлення – це така, складна річ. Складна річ. У нас один єпископ каже, що до третього розділу ще трохи розумію, а далі все непросто. Але я зараз не про глибокі теологічні речі саме в об'явленні. У мене на серці говорити про цінність, важливість церкви Ісуса Христа. Новозавітньої церкви Ісуса Христа. Цей текст і інші тексти говорять, показує нам те, що, перше, церква в різних часах. Церква географічно, локально в різному розміщенні, в різних періодах, в різному стані, але цінність є, що за нею пильнує Ісус. Слава Господу! Коли цей текст ми читаємо, то нижче є тлумачення саме про 7 світильників. І пояснення є таким: ті 7 світильників, що ти бачив, це 7 церков. Для мене цей текст і інший, він є цінним саме в тому, що він черговий раз підтверджує відношення Ісуса Христа до Його церкви. Він бачить, Він пильнує, Він підтримує, Він береже, Він захищає, Він присутній, Він оцінює, Він милує, Він терпить і Він очікує славної зустрічі з Ісус Христос і церква. Слава Ісусу! Тому нехай благословить нас Бог, щоб ми цими речами також цінили. І реальність є такою, що світ завжди воює з церквою. Сили зла, вони завжди в опозиції до церкви. Історично церква переживала різні періоди, різні обставини, і вони були надто агресивні, вони були надто жорсткі, де гонили, переслідували, сила, зневага, зброя і інші речі використані були для церкви, проти церкви.
Були і інші методи, відкриті можливості, широкі можливості. Хтось сказав, що найнебезпечніший період для церкви, коли церкві все можна. І, до речі, церква і ці періоди проходила. І коли гірше для церкви було, ну, скажімо, попередники наші браття кажуть, що церкву тисли в Радянському Союзі, а вона міцніла. Історично знову ж доведено, що зовнішній тиск на церкву робив її міцною, внутрішні конфлікти її руйнували. Але ще раз, період, коли церкві все дозволено, це найнебезпечніший період. Але у всіх цих періодах, у всіх цих обставинах, ще раз, між тими золотими світильниками Божий Син в своїй славі, в своїй силі, в своїй любові до Його церкви. І це важливо і цінно. Я <clears throat> час від часу прослідковую українці, а зараз роблять такий моніторинг, опитування по відношенню церкви. Часто навіть світські певні організації це роблять. І останній результат є таким, я думаю, трошки кращий, ну, але який вже є. Українське суспільство найбільше довіряє, чуть не сказав радянській армії, українській армії. Українці 80% довіра до війська в часі війни, але 60% українці довіряють церкві. Певно, це, ну, якби не кращий показник, але не гірший. І ми Богу дякуємо, що в цьому часі церква в Україні, я хочу вірити, в Америці, вона має оцей рівень довіри суспільства до церкви. Розважаючи над цим, я хочу з вами вам залишити певні думки в плані того, щоб ми порозважали над критеріями церкви, яка приваблює людей, яка слугує благословінням для людей, яка відповідає рамкам, визначеним в Писанні. Перше, що би я хотів сказати, це церква – це місце, де утверджується істина. Церква – це місце, де утверджується правда. І мені приємно сьогодні бути в церкві «Хліб життя». В церкві «Хліб життя», де проповідується вчення Євангелія, де проповідується слово правди, слово істини. Це важливий критерій, це правильний напрямок, це те, що відповідає бажанню вченню Євангелія. Тому нехай благословить Бог церкву вашу, кожного члена церкви помісної, нехай благословить Бог цю країну і Україну, щоби церква Ісуса Христа, той світильник, запалений Ісусом, він випромінював, він проголошував, він продовжував проповідувати істину, вчити про істину і жити відповідно істини.
Післання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, перше післання, перепрошую, третій розділ, 15 вірш. А якщо затримаю, щоб ти знав, як слід поводитись в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Тому це важливо. І церква, яка тримається істини, церква, яка проповідує, як ми говорили, істину, живе по істині, вона має перспективу. Які би нападки, які би періоди, які би гоніння, які би умови не переживала церква, церква має перспективу. Вона проходить труднощі, вона проходить всі непрості періоди, і вона бережена Богом, вона благословена Богом. І якщо говорити, знову ж, мені ближче українські реалії церкви, церква в Україні, вона зростає в кількості, вона множиться, вона міцніє, і вона набуває, як ми вже говорили, авторитету. Тому що вона тримається, проповідує істину. Я розважав також над тим, що ми часто, мабуть, всі люди прагнуть. Я в Україні, на Рівненщині багато їду, тут проїжджаю певні території, і, певно, всі люди, члени церкви, хочуть сам бути в церкві, де істина проповідується, де вчать істину, де живуть по істині, і це дуже добре. Це залежить, певно, від служителів, браття тримаються, пильнують, але це залежить від кожного з нас. І ми також про це маємо пильнувати, наскільки я, як член церкви, досліджую істину, проповідую істину і живу по істині. Від цього також багато залежить. Ми можемо мріяти, ми хотіли би, ми хочемо, і це нормально бути в церкві, яка тримається правдивого вчення Євангелія, яка тримається правдивого Божого Слова, яке свідчить про Ісуса Божого Сина, і саме віра в Ісуса Христа, в спасіння через Ісуса Христа нас об'єднує в помісну церкву. Але важлива річ, особисто я, наскільки за цим пильную. Бажати бути в такій церкві дуже добре, але, мабуть, доречно буде задати запитання, чи хотів би я бути членом церкви, де всі члени церкви такі, як я. Це важливо, тому що, ще раз, мріяти, всі мріють про щось ідеальне, про щось добре, про щось надто духовне, про щось надто-надто таке святе і чисте. І це добре. Але церква – це ми з вами, і важлива річ, якщо такі, як я, всі. Наскільки це буде духовна церква, наскільки це буде церква, яка тримається правди, тримається істини, нехай допоможе Бог і благословить. Слідуюче, що хотів би сказати, церква – це Місце, де по-особливому проявляється єдність. Сьогодні про це вже говорили. Єдність в служінні, в житті, в відносинах, розуміння того, що ми є тіло Ісуса Христа, що ми потрібні один для одного, що ми вміємо ділитися своїм болем, своїм переживанням. Разом з тим ми вміємо чути чийсь біль, чиєсь переживання. Ми вміємо, навчені через Євангелію, пережили народження згори, сповнені Духом Святим, силою Святого Духа. Ми вміємо цінити один одним. Ми вміємо любити і служити один одному. Івана 17 розділ, 11 вірш. І нижче по тексту. «Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були, а ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми». І можна інші тексти читати, подібні, які кличуть церкву до єдності, які це молитви Ісуса Христа, це велика планка, важлива, велика планка, єдність, щоб єдині були, як я з тобою. Це насправді дуже велично, дуже сильно і дуже непросто, але над цим варто працювати. Сьогодні вже говорили браті, розбіжності можуть бути, враховуючи стать іншу, вік інший, десь місце, звідки ми приїхали, часто, не знаю, як у вас, у нас, особливо в районній обласній церкви, то там приходиться чути, в нас так не було, в нас отак не було. Але можуть бути розбіжності в певних речах, але головному Писання, молитви Ісуса, Євангелія кличе нас до єдності. Ми єдині, ми в тілі, ми разом, ми вміємо цінити один одним, тому що в тому є Божий проект Церкви Ісуса Христа. Слідуюче, церква – це місце, де панує любов. Немає іншої, на мою думку, я не знаю, тут гарно я беру урок, на мою думку, часом треба так казати, бо часом ми як таку вже констанцію кінцеву проголошуємо. На мою думку, <laughs> немає місця іншого подібного до церкви, де саме це вчення є цінним. Любити, шанувати, допомагати. Немає іншої організації, але церква Ісуса Христа, керована Євангелією, вона навчена любити один одного, вона навчена плакати з тими, хто плаче, вона навчена нести тягарі один одного. І насправді, знову ж, коли ми беремо в українські реалії, то саме початок війни, він десь проявив і цю якість церкви, вміння любити. Люди почали йти до церкви, люди почали ділитися своїм болем, люди почали ділитися своїм переживанням по-особливому якось. І десь, коли ти з ними бесідуєш, то саме це не сфабриковані речі, а натуральні. От люди дивились, дивляться на церкву в Україні і їх починає вабити до церкви. Там вміють любити, там вміють ділитися достатком і вміють переживати з тими, хто плаче, хто є біль, в кого є страждання. І ми минулий рік хрестили в селі, де я на сьогодні ще старший пресвітер, Солотинне, 56 людей. Із них половина прийшли зі світу. І коли ми глибше дослідимо, то ті люди, які прийшли зі світу, то більше з них якраз прийшли від того, що вони побачили ці промені доброти і любові людей. Вони були люди, які ніколи не приходили до нас зібрання. Вони прийшли, вони почали відвідувати зібрання, вони покаялись, вони прийняли водне хрещення. І коли ти з ними бесідуєш, оцей прояв доброти, любові, якого немає в інших спільнотах в світі, Церква Ісуса Христа, навчена від Євангелія, вона випромінює і цим приваблює людей. І тому нехай благословить Бог, щоб в цьому часі, в цьому світі, де дефіцит любові, я не знаю, в Америці може простіше, більше зла, більше ненависті, більше речей корисливих, нещирих. Церква покликана нести любов, випромінювати любов, жити в милосерді, в доброті до людей. І це допомагає людям приходити до Ісуса, знаходити спасіння для своєї душі. Нехай допоможе Бог. Розважаючи в цьому контексті ще декілька думок, ми будемо молитись. Церква – це місце, де ми можемо духовно зростати. Рівненщина – така собі область, велика, 327 церков. Ми маємо 30 місіонерських станцій, і до війни у нас було 36 тисяч членів церкви. Частина виїхали за кордони, ми кажемо, десь біля 6 тисяч. Більше тисячі ми хрестили, і десь от 32 тисячі ми сьогодні декларуємо наш, якби статистично. Але я чому згадав статистику? Тому що в цій великій області, де так багато церков, де так багато членів церкви, приходиться мати справу з різними людьми. Їх небагато, вони по одному десь ходять, і це добре. Але часто хочеться людям казати, що я можу сам, я можу без церкви, я читаю, я там десятки днів пощуся. І десь людина хоче, презентує таку річ, самостійне віра в Бога, самостійне зростання в Бозі. І хочу вам сказати, що маючи досвід роботи з такими людьми, служіння таким людям, це зазвичай проблемні люди, це стихійно, люди, які стихійно загорілись, а потім все надто темно в їхньому житті. Проблеми на особистому рівні, на сімейному рівні і, певно, відносини церковні Проблеми. Ми Богу дякую, я особисто дякую Богу за церкву, в якій я є частинка церкви, ми з вами є членами церкви, де ми можемо збиратись, де ми можемо чути проповідь, де ми можемо чути тлумачення тих чи інших текстів Божого Слова, де ми можемо разом молитись. І це та атмосфера, де переживаємо Божу присутність, і це те місце, де ми можемо духовно зростати. І це важлива річ, і це велике благословіння. Я би хотів залишити цю думку для вас. Тримаймось церкви. Хочеш духовно зростати? Ціни церкву, відвідуй церкву. Я взагалі інколи пускаю в цих роздумах на не надто духовні речі. Саме членство в церкві Ісуса Христа, воно справді є можливістю людині духовно зрости. Тому що Бог збудував структуру, показав структуру через Писання Христової Церкви. Він ставить служителів церкви, Він ставить тих людей, які слугують для духовного збудування церкви. Разом з тим, членство в церкві дозволяє часто через такі організаційні моменти, але духовно зростати. Я коли про це думаю, то хочеться сказати, що членство в церкві зобов'язує до системи. Рівенчанам не дуже. Зараз мене брати можуть звинуватити. От на Рівненщині не дуже системно хочеться працювати. Що це означає? Постійно. Є церква, є зібрання, і ти як член церкви, як духовна особистість, як той, хто хочеш духовно зростати, ти маєш системно, постійно відвідувати церкву. Це не завжди просто, це не всім хочеться. Ти маєш системно готуватись до співу, ти маєш системно готуватись до проповіді, ти маєш відповідальність. І це ще раз, це часто побутові якби то речі, це часто не духовні речі, але духовна людина, але член церкви Ісуса Христа, яка мріє, хоче духовно зростати, вона обов'язково має бути тут успішна і відповідальна. Я маю бути в зібранні. Я маю бути в молитві, я маю бути в співі, я маю бути в проповіді, я маю щось робити для церкви. І це не стихійно, це постійно. І це насправді так само тенденція або показник духовного росту. Я маю взяти на себе відповідальність, коли людина приймає хрещення. Це прояв і відповідальності. Я не просто буду жити, як хочу. Я не просто буду робити, що я хочу. Це в світі так. А коли я приймаю хрещення, коли я долучаюсь до церкви Ісуса Христа, я беру на себе відповідальність, що, будучи частинкою тіла Ісуса, я буду чимось служити. Я беру на себе зобов'язання щось робити во ім'я Господа. Нехай допоможе Бог і благословить у цьому. Коли ми говоримо про зріст в церкві, а це справді велика можливість, то Є ще одна річ, церква вчить підпорядкованості. Церква вчить підпорядкованості. Знаєте, знову, коли не триматись істини, то є різні єретичні вчення, і приблизно вони так проголошують: нам не потрібно пресвітери, нам не потрібно диякони, ми отут зібрались, ми будемо робити, як хочемо, ми будемо робити, що хочемо. І знову констатую факт, що це все печально закінчується. Але коли ти в церкві, коли ти духовна особистість, коли ти пережив зустріч з Ісусом, коли ти народився згори, коли ти духовно сповнена особистість, і коли ти хочеш ще більше духовно зростати, то ти обов'язково і в цій складовій будеш пильнувати за тим, щоб шанувати тих, хто в церкві служить. Щоб цінити служіння пресвітера, дияконів, щоб цінити служіння проповідників. Це важлива річ. І знову, це часто така, якби то побутова складова, але вона є показником духовного стану людини, вона є показником духовної зрілості людини, і над цим варто і важливо пильнувати. Тому нехай допоможе Бог і благословить, щоб ми і в цьому цінили церквою. Хочеш духовно зростати – ціни церквою. Пильнуй, будь в зібранні, слухай проповідь, молись, співай разом. Те, що можеш, роби во ім'я Ісуса, на Божу славу, на збудову Христової церкви. Ну і ще хотів би зупинити трошки вашу увагу. Церква, і це єдиний, хто може робити це, виконує велике доручення. Церква – це та, кому доручено велике доручення Ісуса Христа – проповідувати Євангелію. І не один текст Божого Слова про це говорить. Ідіть по цілому світу, проповідуйте. Проповідуйте. Як ми з вами говорили, що церква – це та, яка має любити, нести любов. Так само, і, мабуть, саме головне – це нести проповідь Євангелія. Ну, немає інших людей, інших братів, сестер, немає іншого в Бога, крім нас, як церкви Ісуса Христа, нести проповідь Євангелія, свідчити про Ісуса Христа, ділитися добротою Божою, ділитися силою Божою, ділитися благословінням через віру в Ісуса Христа, спасінням, надію на вічне життя. Тому нехай допоможе Бог і благословить, щоб і це ми старались, працювали, прикладали зусилля і цінили цю місію. Я Богу дякую за церкву Рівненщини. Ми часто десь ми якби так, ну, в пріоритеті, десь трошки так от, як сама велика область, часто в позиції такої насолоди від того, що в нас є велика область, велике обласне об'єднання, багато церков. Але реальність є такою, що Бог скерував долями певних людей свого часу.
які не порахувалися з труднощами, які не порахувалися з небезпеками, які не порахувалися з загрозами в часі гонінь і переслідування. Вони залишали свої сім'ї, вони йшли, не маючи можливості, таких як ми сьогодні, вони йшли пішки. І часто ці брати, хтось історію, можливо, досліджує, вони на тижні виходили в свою таку місіонерську ходу по селах Рівненщини. Вони приходили з села в село, вони проповідували Євангеліє, вони ділились доброю новиною, вони молились на інших мовах, Бог вживав їх, і люди переживали дію дарів Святого Духа. І помаленьку село за селом народжувались невеличкі групи, церкви, які знову ж переслідувало православ'я, над якими знущалися, принижували, але Бог допоміг пройти. І коли сьогодні говорити про Рівненщину, яка сьогодні має 327 церков, коли вона має сьогодні велике членство, коли ми маємо сьогодні більше 25 тисяч діток в недільній школі, більше 11 тисяч молоді, ми просто проголошуємо славу для Господа, але ми розуміємо, що в певному часі, на певному етапі Бог вжив людей, які, будучи членами церкви, чітко розуміли, що коли я в церкві, коли я частинка тіла Ісуса, то для мене є велике доручення іти і проповідувати, іти і звіщати Боже Слово. Часто з ризиком, як я говорив, для життя, для здоров'я, нехай допоможе Бог і благословить. Знаєте, має бути ще й тенденція. Я коли над цим розважаю, то має бути тенденція. Пам'ятаєте, до Галатів апостол Павло говорить: Галати, ви бігли добре. А потім щось стається. І знаєте, здається, дім молитви залишений, людей, може, навіть, якби то більше, може, стало, але питання благовістя, питання «ви добре бігли» і зупинились. Оцей момент, він є важливим. І ми знову бачимо часто цю тенденцію. Вчора горіли, служили, а сьогодні якби все залишилось те саме, але немає того пориву, немає того бажання ревно служити і проповідувати Боже Слово. І Об'явлення, другий розділ, 19 вірш, якщо говорити знову про церкву, то є такий гарний текст, який мені подобається в Тіатирі: «Останні вчинки твої більші, як перші». Оцей рух має бути, оця тенденція в нас має бути. Якщо церква Ісуса, якщо знову ж народжені згори, хрещені Святим Духом люди, об'єднані в тіло Ісуса, які тримаються істини, які зберігають єдність між собою, які вміють любити, шанувати один одного і випромінювати любов зовні за межі церкви, які духовно зростають через те, що живуть по істині, то останні діла, сьогоднішні діла мають бути більше, як вчора, і завтра, дасть Бог, ми маємо прагнути, щоб саме в плані благовістя ми, наші вчинки, наша праця, вона зростала, вона міцніла, і ми багатіли в дарах Божих, в силі Божій, в служінні для Ісуса. Тому я хочу завершити тим, що хоч те, що вже я говорив, цінно є, що на всякому періоді церкви Ісуса Христа Заснована і збудована церква Ісусом. Слава Богу! Бережена і благословенна церква Ісусом. Він піклується, Він вчить, Він працює, Він присутній в житті, в служінні церкви, Він береже і захищає. Це сьогодення церкви. І одна із сильних мотивацій для мене особисто, бо навіть мене тут дехто пробував ображати, а чому ви до цієї пори в Україні, що вас мотивує служити? Я зараз про це не буду говорити, але насправді такі питання мені приходять, я так дивлюся і здається, серйозно мені їх задають. Але одна із мотивацій – посвячене життя і служіння для Бога, і усвідомлення того, що, будучи членом церкви, тримаючись істини, маючи почуття любові, єдності і бажання жити, служити в церкві, я десь мотивований, як і мої попередники. Я не один раз з старенькими братями бесідуючи, одна із мотивацій посвяченого життя – це вічність. Це вічна перспектива церкви. Це відомі для нас речі, жодна потужна структура сьогодні, жодна потужна славна організація, якою брендовою вона би не була на весь світ, це щось тимчасове. Церква має вічну перспективу. І якщо вчора заснував і збудував церкву Христос, якщо в періоді всієї епохи історії церкви Він беріг і береже свою церкву, то реальність і правда є такою, що через Євангеліє ми віримо, що церква Христова має вічну перспективу. Буде ця славна зустріч між цими світильниками. Божий Син Ісус в своїй славі, Він з церквою, Він для неї приготував місце, чи її очікує вічна слава, вічне блаженство в вічній присутності Ісуса Христа. І тому нехай допоможе Бог і благословить нас цінити церквою, служити в церкві, випромінювати любов і єдність в церкві і проповідувати Євангелію. Інакшого бути не може. А якщо ви справді всього того хочете, то ви насправді благословені, що є в церкві хліб життя. Ви є тою частинкою Вселенської церкви. І я не відокремлююсь від Україною, від церкви в Америці, особливо нашу церкву. Ми разом в служінні, ми разом в житті, ми разом для Божої слави. І нас разом очікує велика нагорода в вічності, в вічній славі і вічному блаженству. Я кличу вас помолитись, подякувати за це Богові, за ці можливості, за це благословіння, за Боже ведення, Божу присутність, Божу силу, Божі обітниці і те блаженство, яке очікує Христову церкву. І попросити благословіння в дальніше життя і служіння церкви і кожного з нас. Богу слава! Амінь. Молимось.